І на тему безпекову, зокрема щодо і Запорізької атомної станції, поговоримо з Андрієм Юсовим, представником, представником Головного управління розвідки Міністерства оборони. Пане Андрію, вітаємо вас.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Одразу від заяв. Ну, очільник Головного управління розвідки Кирило Буданов розповів, що Росія завершила вже підготовку до теракту на Запорізькій АЕС. Що саме, на вашу думку, все ж таки може там статися? І чи є, можливо, оцінка наслідків, ну, ГУРМО, зокрема?
Звичайно, зараз прораховуються різні сценарії і наслідки можливих сценаріїв, зокрема реалізації терористичних намірів ворога. Інформація про замінування об'єктів Запорізької атомної станції вже не вперше отримана, вона була ще й попереднього року. Цього року ми мали активізацію подібних дій з боку супротивника. Як і в випадку Каховської ГЕС і дамби, Україна, розвідспільнота, Головне управління розвідки попереджає і оприлюднює цю інформацію, і, власне, попереджає і весь світ про те, що агресор, терористи мають, здійснюють такі заходи і розглядають подібний сценарій терористичних актів вже по відношенню до Запорізької станції. Запорізька станція захоплена окупантами, контролюється окупантами і використовується для ядерного шантажу вже не вперше. І використовується для того, щоб підвищити рівень напруги, впливу на Україну, на проукраїнську коаліцію. І так, це гра з вогнем, гра дуже небезпечна, тому що існують різні сценарії, в тому числі і ексцес виконавця, вихід з-під контроля. Це все те, за що нестиме відповідальність держава-агресор. Єдина можливість в даній ситуації запобігти цим сценаріям – це швидка деокупація і швидке повернення Запорізької станції на під український контроль, що дозволить гарантувати відновлення всіх норм безпеки і допуск міжнародної спільноти до цього об'єкту.
Пане Андрію, чи продовжується підготовка до теракту на Кримському титані? Що відомо про це?
Власне, на Кримському титані здійснені заходи державою-терористом, так само з мінування цього об'єкту. І вони вже там проведені. Далі це різні сценарії розвитку подій і віддання злочинного наказу імовірне, і виконання злочинного наказу імовірне. Тобто цей сценарій, на жаль, ми має місце бути. Окупанти розглядають низку об'єктів критичної інфраструктури, в тому числі об'єктів хімічної промисловості, атомної енергетики, як на території України, так і на території так званої Р Ф, які знаходяться в або в зоні бойових дій, або неподалік від зони бойових дій для проведення можливих провокацій і проведення терактів з тим, щоб звинуватити в цих діях Україну.
Пане Андрію, як спро-, як оцінюєте, зокрема, спробу такого заколоту, назвемо його так, те, що відбувалося останніми днями в Росії, пов'язане з Пе Ве Ка «Вагнер»? Не будемо зараз вдаватися в подробиці, чи це все ж таки спроба заколоту, чи е, спланована якась акція там спецслужбістами, але чи може цей прецедент, скажімо так, ну, дати поштовх партнерам ситуативним для росіян, наприклад, ка ен ер, е, що з ними не варто співпрацювати, принаймні з цим режимом, тому що він досить слабкий?
З диктатурами, з кривавими диктатурами, з міжнародними злочинцями взагалі мало хто хоче спілкуватись. Навіть країни, де, ну, скажімо, цінності, демократичні цінності не в першому ряді стоять. Але особливо немає бажання серйозно працювати з диктаторами, якщо вони не контролюють ситуацію у власній державі. І навіть якщо формально ми чуємо оцінки з боку партнерів так званої Російської Федерації або країн, які все ще підтримують з ними бодай якусь комунікацію, що нічого не сталося і це внутрішня російська справа, хоча це справді внутрішня російська справа, звичайно, напроти е, умовного Путіна кожен поставив позначку, що це збитий льотчик. Це е, людина, образ, який втратив, е, ну, скажімо так, імідж особи, яка так кривавий злочинець, так вбивця, так терорист, але він принаймні контролює ось цю величезну територію, ну і, зокрема, наприклад, ядерну зброю, яка там, або фінансові, економічні питання. Всі переконали, що це не так. Всі переконали, що справді і король голий, і, і будинок картковий, і аналогії можна ще багато наводити. Звичайно, це буде мати подальші катастрофічні наслідки для режиму Путіна.
А як взагалі, так,
І це не... Так, так, будь ласка.
як взагалі Головне управління розвідки України сьогодні оцінює те, що сталося в Росії з ініціативи е, воєнного злочинця Пригожина? Що це взагалі було? Як ви це пояснюєте?
Внутрішньо продовження внутрішньоросійських конфліктів цілої серії – це не перший і не останній. І те, що там відбувається як наслідки російського злочинного повномасштабного вторгнення проти України, звичайно, от на наших очах вже починається і трансформація всередині самої так званої Російської Федерації. Ми побачили НЕГОТОВНІСТЬ силовиків, чиновників різних рангів публічно захищати режим Путіна. Жоден громадянин так званої Російської Федерації добровільно не вийшов на захист режиму Путіна. І багато-багато інших показників і ознак. Тобто, умовно кажучи, якщо порівнювати останні дії, які передували ситуації з Пригожиним. От ми пам'ятаємо повстанців з ер де ка і Легіона Свободи Росії, так от підтримка місцевого населення у них виявилась більшою, ніж підтримка місцевого населення Путіним. Тобто взагалі жодного. І те, з якою легкістю дестабілізувалася ситуація, як за короткий день. Ну, власне, скільки подій відбулося, скільки втрат зазнали російські сили безпеки, оборони, ну, показує те, що, ну, власне, все, що у них може бути дієвим, знаходиться на окупованих українських територіях. А всередині самої Російської Федерації, Московії, режим не контролює в повній мірі ситуацію. І, звичайно, це побачив весь світ. Рухнула монополія на насильство, знищене питання невідворотності покарання, ну і багато-багато інших аспектів, про які ми публічно зараз не будемо говорити. Для нас вони всі окупанти, рашисти і агресори, зрозуміло. Але сам по собі процес дуже показовий. І дуже важливо розуміти, що він іще не завершений.
От стосовно незавершеності процесу, адже попри заяви Пєскова, ну, речника Путіна, да, який говорив, що нібито там переслідуватися вагнерівці не будуть і безпосередньо Пригожин, хоча Еф Ес Бе сьогодні видало інформацію російське, що справи не закриті по заколоту, то в мене одразу накидає кілька тез по Білорусі. Яка доля, на вашу думку, все ж Лукашенко? Чи справді він там про щось перемовлявся з Пригожиним і його переконував? Яка доля Пригожина безпосередньо в Білорусі і його частини контингенту, яка разом з ним рушила туди, ну, за попередньою інформацією? І чому все ж таки Пригожина, Пригожин е, був змушений відступити і поїхати на пропозицію Лукашенка до Білорусі?
Ну, стосовно Білорусі, давайте ще почекаємо. Наразі немає інформації про те, що справді системно Пе Ве Ка «Вагнер» перегруповується і переходить на Білорусь, скажімо, там на місця постійної дислокації. Це політичні заяви. Стосовно Лукашенка, він вдало використав цю ситуацію в власних інтересах, в інтересах свого режиму. І, звичайно, свої ставки якраз підняв і позицію покращив. А що стосується дій Пригожина, чому він не дійшов, ну, зрозуміло, що весь світ спостерігав за цим процесом, багато вболівали з попкорном, але є публічний процес, є процес непублічний. Озвучені цілі і реальні цілі могли цілком відрізнятися. Озвучені умови домовленостей і результати домовленостей цілком можуть відрізнятися. Давайте спостерігати за подальшими кроками, в тому числі і кадровими змінами на території Московщини, подальшою долею учасників цих процесів. І тоді буде більш очевидно, хто ж насправді виграв від цього.
Пане Андрію, ну і на завершення нашої розмови запитаю, сюжетна лінія цього шоу, вона перервалася на моменті, коли, власне, Пригожин зник з радарів. Чи відстежуєте ви зараз його місце перебування, ну і так само, як і розташування вагнерівців, які пішли з ними?
Україна і сектор безпеки і оборони, безумовно, відстежує інформацію про всіх причетних до повномасштабного вторгнення і злочинної військової агресії Росії проти України. Детальніше ми обговорювати це не будемо, для того, щоб нікому не покращувати якісь умови перебування чи настрій. Повірте, що Україна збирає інформацію, і мова не лише про окремо взяте прізвище, яке ви згадали.
Зрозуміло. Ну що ж, дякуємо за розмову. Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони, був з нами на зв'язку.